Психологічне шоу «Фідбеки», в якому три спеціалісти ментального здоров'я читають пости з інтернету та дають свої фідбеки. Приємного перегляду!
Вспоминать тебе я не напомню о себе.
Я напомню о себе.
Надеюсь, счастлив ты, а что же до меня? Счастливее не сыщешь на земле.
Ты включила, Вик?
Да.
Угу.
Ну, то песни же мне ж надо записать. Ну-ка мы как чайки можем петь.
Что еще споем?
Папа какуким, папа папа какуким.
Тему ви придумали?
Да, мы ждем тебя.
Яку? А, да?
<laughs>
Простите, пожалуйста.
Я не засмущал.
Конечно.
Девчата, какой для вас самый лучший подарок в День влюбленных?
Сделанный своими руками.
Ты же про маникюр, правда?
Да.
Да.
Конечно.
Ну, не знаю, какой самый лучший подарок. На самом деле это зависит от человека. Если так рассуждать, это только, ну, индивидуально. Для меня на любой праздник самый... Я телец по гороскопу. О, гороскопы не обсуждали, таро обсуждали, гороскопы не...
О, мы вернулись к астрологии, ура!
Ну, короче, я телец по гороскопу. И для меня лучший подарок — это практичный. Вот, условно, мне не нужна 101 роза. Лучше дайте мне на эту сумму, условно, что я могу выбрать, если мне кто-то, например, захочет подарить 101 розу. Или я там какой-то предоставлю виш-лист человеку, и из этого виш-листа мне подарят то, что пригодится в хозяйстве, так сказать, или то, о чем я мечтаю.
Віка, ти?
Я не романтик.
Я, знаєте, що згадала?
Хто, по-перше, хто ти по гороскопу?
Это вообще...
А ну, догадайтесь.
Рак.
Нет.
Лебедь.
Щука!
Щука.
Ну? Що, ти не знаєш?
Скорпіон? Ні.
Ні, какую скорпіон.
Весы.
Хто б вас оце тут, понимаете, всіх это...
Дєва якась.
Я овен, я баран.
Боже.
Не, ну я...
А я баран.
Аж запустила.
Собрались психологи, обсуждаем астрологию, да?
Так.
Якщо я впруся рогами.
Я телец.
Окей, і який для Овна презент був би найкращий?
Я, знаєте, більше хочу поговорити не про самый лучший подарок в День влюбленных, а про те, як деяким людям важлива саме варіативність подарунків, от як ти кажеш, да, Іра? Для когось важлива інтенсивність, ну, тобто це коли там дарять тисячу одну цю троянду, там якісь такі великі жести роблять, нараз, ну, тобто це така інтенсивність.
Да.
І, до речі, ну, не скажу таку думку, да, що це роблять якраз такі арбузери, нарциси.
Нарциссы. Угу.
Іншим важлива кількість повторень, тобто, щоб це було стабільна кількість якась повторень, до речі.
Мне тоже важно.
Тому що люди, да, ну, типа, один раз ти мені подарував, ну і пофіг там, да, чи подарувала.
В следующий раз на свадьбу.
Да. А от кількість повторень, от якраз таки, якщо вона систематична, це, до речі, може теж дуже впливати там на жінок або чоловіків. І третє, це яким важливий час. Що це значить? Це коли ти на протязі часу, це не обов'язково подарунки, але ти постійно присутній в житті людини. І от якщо ви знаєте це про себе, ви можете,
Обговорити з партнером.
да, з партнером, що для вас важливо. Тобто для когось, умовно, подарунок там раз в рік, ну, якийсь такий великий, да, може бути приємністю, але на протязі року людина постійно з вами. Для когось важливо ось ці широкі жести, да, про інтенсивність, яку я кажу. Тобто постійно якісь такі подарунки, щось таке на публіку, ну, щоб це прям дуже сильно виділялося.
Для Инстаграму.
Ну, так теж може бути. А для третіх це прям важливість, от саме кількість. Ну, тобто це теж така стабільність.
Те, про що Віка каже, отут буде ні матеріал. Це називається... Давайте ще раз. Про те, що Віка каже, це називається мови кохання, язики любві. От, і там, я не пам'ятаю, які там десь їх біля 6 штук.
5.
Перше 5 – це увага, матеріальні якісь презенти, потім це час, це тактильність, так?
Угу.
І ще там п'ятий якийсь, я не пам'ятаю. Тут буде всі 5.
Ну, я кажу трошки про інше, але це про те, що ти кажеш, ну, є ж книжка там «П'ять язиків любві».
Угу. Так.
Тобто можна її почитати і зрозуміти, що для вас означає любов. І там, до речі, може бути не одна, а декілька, ну,
Так.
Ну да, совмести.
змішані.
Так.
І коли ви це про себе знаєте, блін, ну, по-перше, це вам легше, тому що ви розумієте, що для вас важливо.
По-друге, ви можете це пояснити своєму партнерові або партнерці.
Я хочу сказати, до речі, в моїй практиці, коли до мене приходять пари, зазвичай от в них дисонанс, тому що для одного партнера важливо, наприклад, увага, а для іншого, наприклад, або тактильність, або матеріальна якась така фішка.
Угу.
Тобто, коли, наприклад, ну, в мене, я про себе скажу, для мене дуже важливо якісь матеріальні речі, так, тобто, щоб мені там щось подарували, і для мене це навіть дрібничку, і для мене це прям буде вау.
Угу.
Я пісюсь від щастя. От, для когось це увага. Для мене увага, ну, типу, таке. А для когось це дуже важливо. Секунду. І от дуже важливо, коли пара приходить і в них от дисонанс, то саме на цьому рівні, тому що один більш там про матеріальний, другий про час, наприклад. І він мені не приділяє увагу, або там в нього немає на мене час, а він свій презент, наприклад, ну, дає. А нафіг мені презент, якщо там мені потрібна увага? Ну, типу. І тут вже дисонанс і розлучення.
А мне еще вот подумала в комплексе, насколько это классно и важно. Условно, я могу сказать партнеру своему, что мне понравилась там какая-то вещь в магазине, но я не нашла, ну, из одежды, скажем так. И в какой-то момент он запомнил и купил мне именно эту вещь, которую я хотела, что мне не нужно было даже этот виш-лист, и так было. И это было прям комбо внимания и подарка. И это прям эйфория, эндорфины, все, пошли. Фантазия пошли.
Фантазія пошла. <laughs> Окей.
Ну, все.
Але, ну, да, тут важливо не самий лучший подарок, да, в День влюблених, а те, що ви про себе знаєте, як ви цим розпоряджаєтесь насправді.
И сможете только сами это определить и сказать, как сказала Виктория, своему партнеру.
Да.
Сказать как? Словами через рот. Это самое главное.
Конечно. Это самое главное вообще на самом деле. Тому що те, що ти кажеш, це прям комбо, а краще казати словами через рот.
Угу.
І тут питання, до речі, вчитися бути готовими до відмови. Тому що не всі люди можуть виконувати ваші
Забаганки.
забаганки. Да? І не тому, що людина погана, а тому, що, ну, на даний момент або взагалі там в період якогось життя у неї немає такої можливості. Але можна помічати, що вона вам компенсує в чомусь іншому, наприклад. Це теж дуже важливо.
Я хочу на завершення сказати, що я лев, тому на 14 лютого, якщо це Маріот, 30-й поверх, ми п'ємо каву, для мене це ідеально просто. Тому що я дуже люблю...
Давай його з окна вибросимо.
Ты положишь.
Паспорт йому, що ви, скажіть, що з ним зробити, будь ласка.
Я лев.
Пишіть в коментарях.
Я львица.
Дайте Оскар этой богине.
Я арбузер.
Я...
<laughs>
Отдайте мне на Мальту.
Да.